Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, далі підбираємо автомобілі. І така чудова Hyundai Kona лише приїхала з аукціону. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сьомий місяць, виїхала з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, все в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Чистий дев'ятнадцятий рік, преміум комплектація. Автомобілями ми займаємося більше десяти років, доставляємо власними евакуаторами, робимо все під ключ. Так, переходимо далі до Кони. Має незначну притертість переднього бампера, це не є щось критичне, не потрібно фарбувати повністю цілий бампер, а лише підфарбувати, підкапати фарбою і полірнути. А так в загальному автомобіль просто в чудовому стані. Автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Як ви бачите, шини в автомобілі з великим протектором, тобто крім сервісного обслуговування автомобілі в Нідерландах проходять ще і техогляд. Техогляд також проходять в Україні, але в Нідерландах тут є дуже такий строгий техогляд під контролем держави. Будь-який автомобіль може в будь-який момент перевіритись при проходженні техогляду. Так, автомобіль має преміум музику, мультикермо, велика навігація, камера заднього огляду. Пробіг автомобіля чесний, вісімдесят одна тисяча кілометрів. Повний заряд батареї показує чотириста тридцять чотири кілометри. Звичайно, ці, цей показник досить відносний, тому що при включенні клімату, відповідно, показник зменшується чотириста двадцять вісім кілометрів. При зміні типу їзди також перераховується або в більшу сторону, або в меншу. <clears throat> Тобто при інтенсивному використанні клімату ще більше перераховується.
При помірному використанні клімату, звичайно, все перераховується, все відносно використання електроенергії. Все як вдома. Чим більше лампочок включено, тим більше споживає. Так само, чим більше споживачів в автомобілі задіяно, тим більше споживається електроенергії. Так само є е, листочки такі для переключення рекуперації справа і зліва. Коли нею користуватися і використовуєте за рахунок тормозіння, зменшення швидкості, рекуперацію, е, автоматично автомобіль підзаряджається. Безключовий доступ, два електронних ключі, підігрів сидінь, охолодження сидінь, перфорована шкіра з дирочками, преміум комплектація. Є, звичайно, тепловий насос, і в даному автомобілі батарея замінена в двадцять другому році, тобто в двадцять другий рік <clears throat> була відзивна компанія, по... і даний автомобіль отримав нову батарею. Отримав нову батарею не тому, що там стара батарея вмерла, а тому, що були якісь ризики замикання в цій батареї. Не в всіх автомобілях міняється батарея, тобто всі автомобілі контролюються заводом-виробником і були перевірені. В яких автомобілях були якісь там незадовільні моменти, в тих автомобілях були замінені батареї. Звичайно, це для нас плюс, тому що батарейка використовувалася менше. Але в загальному до ста тисяч пробігу сох батареї, тобто життя батареї не зменшується, є дев'яносто вісім - сто відсотків в корейських автомобілях, таких як Hyundai Kona і Kia Niro. Тому дані автомобілі завоювали таку популярність. Білий, практичний, благородний колір. На автомобіль буде хороша ціна, ціна буде написана в темі даного відео, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Звати мене Омелян, канал наш називається Авто з Європи. Перейдемо далі на огляд, що свіженького, що є в наявності. Так, в наявності є Nissan Leaf, комплектація Tekna Bose, легкосплавні диски, класний такий графітовий колір, сорок кіловат батарея.
Кого цікавить такий автомобіль. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Переходимо на другу частину автомайданчику. Є багато цікавих, знову ж приїхали автомобілі, знову приїхали автомобілі з аукціонів. Спочатку ми пройдемося, що є в наявності, а далі перейдемо до свіженьких пропозицій. Так, така Kia Niro, темно-синій металік, автомобіль шістдесят чотири кіловати, лише приїхав з аукціону. Кого цікавить, також звертайтеся. Пробіг даного автомобіля сто одна тисяча. Opel Vivaro, Maxi База, вантажний фургон. Citroen, вантажний фургон. Є досить класні автомобілі, такі як Volkswagen Golf сім, автоматичні коробки передач. Ціна даного автомобіля вісімнадцять сімсот євро нетто на експорт в Україну. Ціна для Європи двадцять дві шістсот двадцять. Так, є такі автомобілі, як Volkswagen Arteon, Volkswagen Polo, Volkswagen Golf електричні, Volkswagen Polo автоматична коробка передач, голубенький металік, Шкоди Октавії, Audi а три, а чотири, Renault Clio, Renault Megane. Так, Renault Megane чотири, Renault Grand Scenic. Всі автомобілі є на сайті, посилання сайту напишу і в темі відео, і в описі відео. Хто не може знайти, звичайно, пишіть на Viber. На сьогоднішній день є досить великий вибір вантажних фургонів. Це і Форди, і Сітани, і Renault Kangoo, Peugeot Партнери, Dacia, Opel Combo, Opel Doblo, Volkswagen Caddy Maxi Baza, Volkswagen Caddy в новій моделі, в старій моделі. Є інший вибір по Hyundai Конах, тобто є інші кольори, такі як оранжевий, білий, графіт.
Приїхали такі Hyundai гібридні. Підійдемо ближче. Свіженька пропозиція. Hyundai Tucson п'ятнадцять сімсот вісімдесят дев'ять євро нетто. двадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу. Як ви бачите, двадцятий рік, а вже сто шістдесят одна тисяча пробігу. Реально розуміємо, що реальний пробіг. сто кіловат, сто тридцять шість коней. Так, не дешеві, але користуються попитом. Такі Hyundaiчики. Kia Niro. Kia Niro. Сьогодні ми купили одне Kia Niro для нашого замовника. Є ще багато варіантів. На сьогоднішній день є більше п'яти Kia Niro. Є з чого вибрати, всі автомобілі свіженькі, лише приїхали з аукціону. Так, Volvo, любимі нашими клієнтами, українцями, не тільки які живуть в Україні, а ті, що живуть в Європі. І один з таких автомобілів – це Volvo ікс сі сорок. Ми завантажили на наш лаветку, на наш евакуатор. Завтра вирушаємо до Польщі. І другий автомобіль ми довантажуємо в Німеччині, який оформляється на експорт. Це Peugeot три тисячі вісім, який їде для нашого підписника в Україну. Доставляємо власними евакуаторами і завжди робимо найкращу ціну. Кого цікавить покупка, доставка, все під ключ, телефонуйте. Є дуже багато класних фургонів, таких як Mercedes Sprinter, Volkswagen Crafter, дубль кабіни, будь-який вантажний автомобіль, який вас би зацікавив, можна купити в Нідерландах. Якщо не на даній площадці, можна вибрати на іншій, можна зловити на аукціоні. На днях буде автомобіль такий цікавий, триста дев'ятнадцятий Sprinter, Maxi База Extra Long. Куплений на аукціоні, двадцять перший рік, двісті п'ятдесят пробігу. Досить популярний автомобіль, користується великим попитом. Так, доходимо ми до свіженьких пропозицій, що сьогодні лише прийшло з аукціону. Це в нас прийшли знову, є в наявності Kia Niro. Комплектація Комплектація Executive Line. Пробіг даного автомобіля вісімдесят п'ять тисяч. Пробіги чесні, з сервісною історією. Так, наступний автомобіль, який приїхав, це Volkswagen Touran. Сімейний автомобіль, Family Car. Механічна коробка передач. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Велика навігація. Механічна коробка, два ключики. Як ви бачите, автомобіль в гарному стані, ніхто його не готовив, ще, як то кажуть, сміття від переднього <laughs> власника. Так, наступний Volkswagen Touran. Автоматична коробка передач. Звичайна комплектація. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч. Навігація, два ключика, клімат, автомат. Йдемо далі. Ford Transit Custom, Maxi База, вантажний фургон. дві тисячі, напевне, що двадцять перший рік. Одиничка стоїть, сто сімдесят шість пробігу. Три місця, автоматична коробка передач. Так, що в нас по буді? Має пошкодження. Будка, як ви бачите, в гарному стані. Комерційний транспорт робить роботу. Має незначні такі пошкодження. Так, Audi а п'ять в седанчику, срібний металік, шкіряний салончик, двісті дві тисячі пробігу. Йдемо далі. Mercedes Sprinter, будка, триста шістнадцятий, автоматична коробка передач. Renault Grand Scenic в досить гарному кольорі, такий сірий графіт, легкосплавні диски, комплектація Bose, салончик, матерія напівшкіра. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто сім тисяч. Великий планшет, автоматична коробка передач. Автомобіль просто в чудовому стані.
Незважаючи сто дев'яносто сім. Трасовий пробіг, і це про себе все говорить. Так, B M W X п'ять, дизельне, автоматична коробка передач, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч. Так, отакий асортимент є на сьогоднішній день. Кого цікавить, телефонуйте, не зволікайте і порахуємо розмитнення, доставку, повністю все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, діліться відео з друзями, а також переходьте на телеграм-канал, де ви завжди побачите і свіже відео, і свіжі фотографії свіженьких автомобілів. Дякую за увагу, на все добре.